Друзі, вітання! <clears throat> До вашої уваги двісті сорокова Хускварна, вже її збираю. Ще трошки лишилося. І будемо вже дивитися до того всього решта, що куди і як. Як вона себе буде вести. Можливо, будемо дещо з карбюратором робити. Глянемо, як він взагалі в якому стані і що він хоче. От і все. Так що якось так. Добре, дивимося. Так, друзі, ну що, пила зібрана. Програв то все, бо тому що ви вже багато раз бачили ті всі речі. Отаке от. Тепер залишився нам карбюратор. І будемо зараз доробляти деякі речі. Перевіримо, чи прискорювальний нам дує добре, чи не, немає е, в ньому, ну, тобто манжет чи тримає. Дивіться, голка, пробуємо. Тут було, бачите, оцей отвір. Добре, тримає. Я вже тут пропсикнув. Так, тепер збираємо ту всю справу. Тут у нас сіточка є в цій. Ставимо на місце. Її так як було. Все, добре. Тут у нас добре. Не задубівши, все добре. Йдемо, друзі, далі. Чи я встигну сьогодні то зробити, але побачимо. Так, тепер тут у нас йде ось так. Зараз, оп, все, зайшло. Карбюратор <clears throat> двохкамерний, з системою X-Torq. Так що таке от. Подобаються мені такі пили, в тому плані вони економічніші значно. Ну, але а тих двісті сорокових не люблять із-за того, що карбюратори такі. Ну, то таке вже. Подивимося, може заглушимо той прискорювальний, як воно буде. Отаке. Сьогодні не знаю, як там то будемо робити вже. Продовження, бо то вже вечір. Хочеться вже додому. Вже і так багато часу промайнуло зранку самого. За тим столом на ногах ноги, повірте, блядь, настрою ніякого нема. От таке от тяжко то все називається. Але, але зараз подивимося. Так, перевіримо Елючку, чи нас дується Елючка, чи, чи нам щось тримає, а? Угу. Карбюратор це глушити.
Або форсунка, або цей. Це зараза ти. Зараз подивимося, чи воно тут дується. Чи то форсуночка. Що це таке? Щось воно мені непонятно, якщо чесно. Не пристає добре. Вроді тут прискорювальний не пропускає. Зараз ще раз передивлюся. Ти зараза ти. Форсунка не тримає. Нічого не зробиш. Прискорювальний. Воно ж буде видно по ній і тому воно. Не знаю, чи поможе, вряд ли. Не робоча. Да. На жаль. Тяжко то все називається, він робити не захоче. Не захоче. Зараз подивимося, що буде робити. Ну, прокачки не буде однозначно. Подивимося, я там маю один ще карбюратор, треба знайти десь його. Може щось із того вийде, але не знаю. Тільки де він є, питання.
Да. Добре. Будемо перевіряти ще його. Хочете, вам ще щось покажу, дивіться. З-під клапана форсунки теж булькає. Тут діла не буде з тим карбюратором. Тут то ми заглушимо, якщо треба буде. Розумієте, або манжет поміняю. Я їх маю. Ще ті манжетики я спеціально колись замовляв такі окремо. Малесенький, де він там впав, бляха, вже не маю десь. От, і цей. Та й все. Бачите, клапан форсунка теж лиє, люрає, і все, і що ти поза неї втікає. Ну, словом, добре. Файно тоді, гарного дня вам. Поки що якось так. Все, будьте здорові, напевно, а там. А може не будьте здорові ще, чекайте. Закінчимо, то то все зробимо, певно, прийдеться карбюратор міняти. Варіантів нема. Дурацька форсунка. Ех, добре, давайте, всього доброго тоді. Так, друзі, ну що? Поставив я інший карбюратор, тому що спасу з тим не було. Тут, що би хотів зробити, нічого не зробиш. Ще прискорювач можна заглушити. Ну, клапан форсунка в нас, як говориться, не робоча, і то все говорить. Бачите, я все порозбирав. Та й все отак от. І ті прискорювачі, і то все решта. І толку як такого не буде, друзі. О, знову ж таки, на цьому вже прокачка є гарна. То є замінник, це не є оригінальний. Вже дивіться, як гарно грушка наповняється. Ну і все, зараз будемо збирати його. <clears throat> Та й будемо пробувати запускати. Цікаво. Ну що, зібрав я. І будемо зараз запускати. Все, прокачечка йде. Тут ще тяга була, зачіпляла за корпус фільтра, воно його відтопирувало назад. І таким чином е- могло повітря брудне з тирсою, всякими ошурками, з пилюкою, типу піщаною попадати туди. Там підмотав, зробив, щоб воно, оця кришечка туго заходила. Тепер дивіться, вже ручка нічого не закусує, вона тут зачіпала. Вже все зробив, прийшлося трошки побавитися, але то все треба, щоб було по-людськи. Ну і що, давайте, напевно, перший запуск зробимо. Налаштування, друзі, я не рухав. Вони в нас є в дужках заводські. Подивимося, що вона буде робити, як вона себе буде вести і тому подібне. Перший запуск новоспеченої пилочки зробленої, тобто друге життя. Ну, а решта вже ми щось собі ще поговоримо. Зараз її запустимо і подивимося. Ну що, з Богом, потихеньку йдемо. Собі зараз в запуск. Давай, поки вона затягне ще. Вона ще туга. О, вже схопила. Півпідсос. За третім разом, бачите? Зараз вже схоплю.
Так. Значить, зараз ще її трошки коректану, все ж таки по-своєму, як би там не було. Тепер дивимося. Значить, двісті сорокова хусварна, друзі. О, то тут мало. Значить так, в нас має бути викручено. Елька. Один. Два і чверть. Оце була заводська у мене колись. Зараз все розкажу. Ашка, дивимося, скільки тут було. Ну та як тут може бути нуль сімдесят п'ять оберта? Ви що, смішні чи що? Йдемо далі. Відкручуємо. Раз. Два. Все, це були заводські налаштування. Тепер запускаємо. І дивимося, що вона буде робити, а тоді я вже її долаштую, в принципі. Якось так. Зараз я ще холостого добавлю. Тому що я її тут, як говориться, дав багатше, але треба буде рихтувати. Зараз. А тоді я вже буду долаштовувати. Подивимося, що вона скаже. Зараз. Трошечки дамо. Тут ще бідніше. Два оберта і тут один сімдесят п'ять. І ще холостого додамо. <clears throat> Так. А ну, зараз. Зараз, зараз. Багата суміш.
Ну що вам скажу? Люкс пішла як годинничок. Значить, набір обертів, скид швидкий, все як має бути, підсмоктування повітря нема. Ну, думаю, буде працювати. Тепер давайте подивимося, що вона має. Вона має в районі тринадцять тисяч обертів, мала би мати. Подивимося, що я накрутив. Зараз глянемо, друзі. Я, чесно кажучи, тахометром практично і не користуюся, рідко. Я чую, що вони хочуть в загальному, так? Ставимо, надіюсь, що вона його зараз почує і... Зараз, зараз. Хвилючку. Так, беру, значить, запалення включив, бо воно було виключено. Значить, вона має десь біля одинадцяти з половиною до дванадцяти. Бачите, ну не хочу і далі її крутити, тому що воно мені то не подобається. Подивимося, як буде, ну я її зараз відлаштую, я знаю, як вони мають різати. І все. Значить, зараз ще разочок запускаємо, подивимося, як вона буде себе вести. Треба холостого додати все ж таки. Вона ще притреться, вона своє ще візьме. Трошечки. Так його тримає.
Виключаюся, бо трошки задиміло сильно, чесно кажучи. Одним словом, народ, зараз я її докоректую, бо то дуже довго все. От, скажімо так, в народі їх не люблять із-за того, що карбюратори. Но <clears throat> мені пав вибір, як говориться, на неї. І ця пила в мене відслужила отакого плану дев'ять років. Що я в ній після того зробив? Я в ній поміняв сальники колінвала з підшипниками. Поміняв кільця, друзі. Поршень, циліндр лишився той, що був. От і все. І в тому випадку пилка поїхала до другого господара. Чому я її продав? Продав її на основу, на основі того, що в мене вже було наступною чергою триста сорокова Хускварна. Отаке, хоча в якійсь мірі шкодував її, що вона дуже зручна і легка на дрібні всякі дерева, там до тридцяти до сорока сантиметрів вона собі дає ради. три восьмий крок піко. Для господарства вона прекрасна. Можна працювати нею сміло, так що якось так. В тому плані. <clears throat> І все. Так що якось так. Ну, кажу, десь до дванадцяти тисяч, напевно. Бачу, її більше накрутиш, то вона не буде мати сили. То саме краще вже в роботі то робити. Я звикло десь скільки я одинадцять і пів накрутив, до дванадцяти тисяч, я думаю, потолок більше і не треба. Отаке. Не знаю, що там книжки пишуть, я вам говорю по тому, що як вона себе веде в роботі. Розумієте, так що якось так. І отака ситуація, друзі. Добре, напевно, будемо на тій ноті закінчувати. Зараз я її вже докручу. Думаю, що сумнівів в тому нема. Гарно відлаштую, все як має бути, і буде собі вона працювати без проблем. Зараз то все гарно трохи вже на місце стане і буде добре після налаштувань. Так що всім всього найкращого і всім па-па, друзі. До нових зустрічей. Слава Україні, героям слава! Так, друзі, ще постскриптум, постскриптум для томів невіруючих всяких там.
Значить, зробив, відрегулював. Давайте подивимося, як воно працює. Все. Так що якось так. Значить, буде робити. Там, якщо при потребі, можна холостий трошки буде додати. В принципі, в принципі, та й все. Якось так. А там по ситуації. Все. Так що всім всього найкращого і будьте здорові. До нових зустрічей, друзі.